Скажіть амінь. Найкраще місце біля ніг Ісуса. Та? Ми пам'ятаємо одну історію, яка була з Марією і Мартою. Та? І одна там щось робила взагалі-то, а друга сиділа біля ніг. І друга пожалілася і що сказала? Каже, що ж, Ісусе, хай вона поможе, вона мені не допомагає. Вона каже, вона вибрала що? Найкращу частку. Ви сьогодні вибрали саму найкращу частку. Амінь. Тому що бути з Богом, бути близько, слухати Його слів. Вчора поширював одне оголошення про церкву, ну, що у нас сьогодні буде служіння, і дивлюся, гарна картинка така написано. Його слухайтеся. Оце мій улюблений син, його слухайтеся. Як правильно сказано, правда? Не треба багато пояснювати, все зрозуміло, так? Його слухайтеся. І є такий псалом 123. Хочеться його зачитати. Він короткий, псалом невеликий. 123, в деяких може бути 124. Починається пісня прочан Давидова. Коли б не Господь, що був з нами, нехай но повість Ізраїль. Коли б не Господь, що був з нами, як повстала була на нас людина, то нас проковтнули б живцем. Коли розпалився на нас їхній гнів, то на нас позаливала б вода, душу нашу потік перейшов би, душу нашу тоді перейшла б бурхлива вода. Благословений Господь, що не дав нам на здобич для їхніх зубів. Душа наша, як птах, урятувалася з сільця птахоловів, сільце розірвалося, а ми врятувалися. Наша поміч в імені Господа, що вчинив небо і землю. Слава Богу! І знаєте, цей автор каже, коли б не Господь. А подумаймо самі, де ми би були, якби не Господь? Де ми би були? Що би було з нами? Який би був слідуючий в нашому житті, слідуючий етап нашого життя? Ми розуміємо, правда? Якщо б не Господь. І тут сказано про людину, але я розумію, що в кожної людини Божої є ворог один, ворог душ людських. Та? І ми говорили десь ту неділю про пастки, правда? Ставить пастки. Але тут написано, що він з сільця ми спаслися, як птах із сільця. Птах попадає, куди він дінеться, він нічого не може зробити. Але Бог наш не залишає для них нашу душу. Для нього не залишає. Ісус, ми сьогодні будемо згадувати те, що зробив Ісус, вчинив милість. Знаєте, Плач Єремії 3, 3, 15. Така книга є. Єремії 3, 15. Трошки далі, значить, 21, 21, вибачаюсь. 3, 21. А ну далі, 22, значить. Інтересно, це плач Єремії, це не Єремії. 3.21, плач Єремії, так. Так. Оце я нагадую серцеві своєму, тому я маю надію. І ще один. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Ви раді тому? Ми могли загинути. Знаєте, люди кажуть, по справедливості би мене Бог судив. І куди б ти попав, якби по справедливості Бог судив? Одне місце, ми розуміємо, що це є пекло. А по милості Божій ми те, що ми є. Знаєш, як цей Павло, апостол Павло сказав, що благодаттю Божою я те, що я є. Тобто ми тим те, що Бог з Божою милістю вже вчинив, і Він формує нас далі. Амінь. І це милість Божа сьогодні на цьому столі, це якби нагадування нам. Ми, бачите, плач Єремії був в самому трагічному моменті Ізраїля, коли Ізраїль був розграблений ворогами, все готувалося, і Єремія бачив це, і він плакав. І ця книга називається «Плач». Але навіть серед самого гіршого часу, серед плачу є оце слово, яке каже, що нагадаю, нагадаю я своєму серцю. Скажіть, нагадаю. Ми сьогодні на цьому служінні, на любому служінні, ми нагадуємо собі. Ми не те, що ніколи не знали віки віков таких речей. Може, сьогодні ми маємо гарного гостя Богдана Галюка, учитель благословений, і я думаю, що Бог його використає для наших сердець. Знаєте, ну самий найбільший учитель, він не може нам відкрити. Но коли милість відкриває, благодать відкриває, правда, коли Дух Святий відкриває, то ти в собі нагадуєш такі речі, ти кажеш, Боже, я перед тобою. Знаєте, коли людина починає стояти перед Богом, то вже тоді не хочеться погані слова говорити, не хочеться погані думки думати, правда? Все інше. Тому, може, служіння ми, це не просто якась зустріч там один з одним, там гарно побачилися, і це чудово, там про щось домовилися, ще якісь там щось нове побачити. Ні. Це прагнення людини почути голосу Я не кажу, що останнє, що ми ніколи не чуємо Його, бо є різні шляхи у Бога і різний метод Богові донести до нас. Но один із того, чого ми кажемо богослужіння, богослужіння, тобто Бог говорить до нас, а нам треба Його слухати. Тому хай сьогодні наші серця будуть настроєні не те, що ми такі добрі, що ми вчинили багато жертви, бо ми сьогодні прийшли сюди. Це Бог добрий, що Він нам буде служити. І хай відкриється наше серце в тому, щоб ми шукали Його, щоб ми потребували. Ми сказали: Боже, мені потрібен Ти сьогодні, правда? В цих піснях, в цих молитвах, хай наші серця не будуть, хай наші уста не будуть, знаєте, закритими, хай вони будуть індикатором нашого серця. Тобто хай вони говорять те, що ми тішимося, радуємося, хай сьогодні ми не будуть спокійними. Хай ми сьогодні не стоїмо на цьому, може, часі прославлення такими, знаєте, байдужими, знову там хмарки летять, ще щось. <laughs> Хай Господь буде сьогодні головним на цьому місці. Амінь. Тому що в ньому ми знайшли милість. І сьогодні ми це нагадуємо, ми будемо спомин приймати. Ми нагадуємо, що ми належимо Йому. І він абсолютно святий, і він нічого не має з гріхом, ніяким. І якщо є гріх, він це робить як перегородку між Богом і людьми. Тому хай сьогодні буде пошук Бога, хай якщо щось є, хай воно буде прощено, хай воно буде відпущено, хай воно буде покаяне. Амінь. Давайте встанемо на ноги. Попросимо присутності Божої, близькості Божої. Господи, ми дякуємо Тобі.